Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знову на дачі в нашій теплиці. Купили ось таке добриво. Це таке універсальне добриво Біохелп фірми. Хелатове добриво з амінокислотами та мікроелементами, оптимальне живлення, рясний врожай. Зараз ми його розведемо в нашому ведрі з міркою 10 літрів. І будемо по літру підливати під кожен корінь наших рослин. Тут треба, дивіться, 15 мл на 5 літрів води, тобто 30 мл йде на 10 літрів води. І по літру під кожну рослинку, під кожен корінь будемо заливати. Ще раз ось показую оце добриво. Дуже непогане по відгукам. Зараз ми перевіримо його на наших рослинках. Беремо відро, беремо такий ось препарат або рідке добриво і наливаємо наше ведро. Ось тут десь буде по 10 мл, три таких ковпачки. Бачите, добриво іншого кольору, не таке, як ми до цього використовували. Виглядає зовсім по-іншому, світлий такий коричневий колір. Сподіваюся, що дасть гарний результат. Те добриво теж гарно подіяло, але цікаво, як подіє. Це більш дороге добриво, воно коштує 100 гривень. Але ж, може, якийсь буде інший результат. Ми просто експериментуємо на нашій теплиці різні добрива і будемо потім користуватися тим добривом, яке дає найбільш гарний результат. Наливаємо, закриваємо, набираємо води. Ось у нас 10 літрів. Зараз будемо підливати під кущики. Поки що будемо польємо томати, а потім будемо огірки і перець. Ось так поливаємо.
Ось ми сьогодні і удобрили нашу теплицю. Будемо чекати результату. Пишіть, підписуйтесь, коментуйте. Нам дуже буде приємно, для розвитку каналу це буде теж корисно. До нових зустрічей!